Тих, хто хоче знати українську мову, вивчає її, бажає правильно вживати слова, уникаючи мовних та граматичних помилок. Сьогодні запрошуємо вас у банк, щоб послухати розмову між менеджером установи та клієнтом. «Я вибачаюсь, куди мені пройти, щоб оформити депозит?» – запитує молода жінка. Але ж говорити «я вибачаюсь» неправильно. З одного боку, це алогізм, тому що ви ніби вибачаєте самого себе. З іншого, це росіянизм, яких так багато у нашому мовленні. Росіянизми – це слова або мовні звороти, запозичені з російської мови або побудовані за зразком російських слів і виразів. Правильно говорити «я перепрошую», «даруйте» або «вибачте». «Як мені варто подати документи?» – продовжує запитувати жінка, підійшовши до вказаного банківського працівника. Чому варто подати? Правильно сказати «необхідно подати». А менеджер уже відповідає: «Достатньо вашого паспорту та ідентифікаційного кода». Зупинімось тут, шановні. У родовому відмінку однини слово «паспорт» має закінчення «а» як назва предмета, а код, навпаки, має закінчення «у» як абстрактне поняття. Тому правильно буде сказати «паспорта й коду». Слухаємо розмову далі. Менеджер запитує клієнтку: «Чи бачили ви на столі рекомендації по оформленню ділового паперу?» У цьому запитанні ми знову бачимо помилки. Працівник банку замість правильного українського «щодо оформлення» вжив росіянизм «по оформленню» від російського «по оформлению». Крім того, у поширеному словосполученні «рекомендації щодо оформлення ділового паперу» слово «папір» має закінчення «а», а не «у». Чому? Бо іменник «папір» у розумінні «документ» у родовому відмінку однини має закінчення «а» – папера. У значенні ж «матеріал для письма або друку» цей же іменник у родовому відмінку однини буде закінчуватись на «у» – паперу. Наприклад, наша кафедра закупила чимало паперу для написання курсових робіт. Тому закінчення «а» та «у» в слові «папір» не є паралельними. Навпаки, вони виконують змісторозділювальну роль.
Рекомендації бачила, відповідає клієнтка і запитує. Ми будемо оформляти депозит таким же способом? Не таким способом, а таким чином, уявно поправляємо її ми і далі чуємо. На жаль, більша половина моїх вкладів знаходиться в іншому банку, а у вас більші відсотки. І знову щось не так. Лексична помилка. Що таке половина? Це одна з двох рівних частин, на які поділене ціле. З огляду на це не можна говорити про більшу чи меншу половину. Тому замість слів «більша половина» правильно буде сказати більшість, більша частина, більше ніж половина, більше за половину, більше від половини. Але ж дуже легко вирішити цю проблему, повідомив менеджер, не помічаючи, що знову вжив у своєму мовленні росіянизм. Рішить проблему – це не вирішити її, а розв'язати. На цьому спілкування зупинилося, бо працівник банку оформляв договір. Але ж знову неправильно. Спілкування не зупинилося, а припинилось. Чи задоволені ви нашим обслуговуванням? Запитує працівник банку клієнтів при виході з установи. Що стосується мене, відповіла молода жінка, мої сподівання співпали з тим, що мені хотілося від вас почути. Дякую. Запам'ятаймо, правильно сказати, мої сподівання не співпали, а збіглися. І не що стосується мене, а щодо мене або як на мене. Дякую вам за те, що любите рідну мову, цікавитеся нею і бажаєте грамотно і правильно висловлюватись у всіх сферах нашого життя.